Друзі, мої вітання всім. Через пару місяців, мабуть, картоплю будемо вже викопувати, тому потрібно заздалегідь приготуватися. У мене це саморобна копачка до мотоблока, це ЧП Крючкова. Зразу скажу, що удосконалював. І стійка оце гнеться, бачите, полоса така приварена для міцності. На цій копачці в мене теж стійка міцна. Тепер так, це була ЧП Крючкова, коли купив, вона мала вигляд лопати такої, ще й цей конець був загнутий вниз. Я її переробив, зігнув на дві сторони вліво-вправо, щоб краще йшла по землі. Кутничок отакий приварений, все повинно бути тут гладенько, щоб і не різало картоплю, і не було супротиву в землі. Крайні прути я зварив докупи отак, додав ще отаку пластину. Це тому, що крайні прути завжди в твердій землі гнуться всередину. З іншої сторони так само зробив. Працює нормально, ось так виглядає знизу. Доварив сюди, бачите? Оцей шматочок, бо було тут приварено це, оця підошва. Отак зроблено. Працює добре. Тепер моя саморобна. Купив стрілку. Зліва направо 28 см, звідси сюди 27 см. Теж кутничок приварений. Всередині прути на 12 приварені. Це для того, щоб теж земля гарненько йшла і не чіплялась за ці прути. Коли попрацював, нижні прути теж зігнулись, хоч вони й на 12, до середини гнуться від твердої землі. Тож я таку розпорочку поставив. А далі прути нормально себе почували, не гнулися. Знизу виглядає отак. Працює добре. Чи є різниця між копачками цими? Трохи є. Ця копачка копає начебто трохи легше, але йде все туди отак. І картопля, і земля. А я хотів, щоб ширше розкидало землю, тому на цій зробив вліво-вправо, і ця розкидає землю і картоплю наліво і направо більше, і збирати її легше, швидше. Ну, друзі, отакі мої доробки, так що готуйтеся.